Слова Христа востаннє прозвучали. Останній помах рук, і Богочоловік братів і учнів на землі зоставив, вознісся в неприступний Отчий світ. Апостоли стояли й дивились, відходив, як їх вчитель, їхній друг. Від розставання їх серця німіли, і від печалі в'яло все навкруг. Та зазвучало ангельське враз слово: Оце Ісус, який пішов від вас, в такому образі вернеться знову, яким ви бачили його в цей час. І, підбадьорившись цією вістю, пішли апостоли в Єрусалим. Перебували разом і чекали, що обіцяв Спаситель дати їм. Явив Отець по мольбі Сина милість, Святого Духа благодать послав. День наступив, зішестя ось звершилось, народження Христовій церкві дав. І з того дня епоха ця настала на цій проклятій і хворій землі. В серцях людських віра зерном зростала, любов з надією за нею йшли услід. Вкладу в вас дух мій, обіцяв Спаситель, і Дух Святий святим вогнем своїм. В храмину грішника спустився вище, і в храм завіту освятив її. Оселю світлу у творінні новім знайшов владика триєдиний знов, щоб той, хто з'єднується з Богом, небесно пізнавати став любов. З людиною заговорила вічність, прекрасно, аніж мати у ту мить, очищеного серця слух ритмічний, мова любові здатна розуміть. О, чуєш, грішнику, твоє сирітство пропало, зникло, немов сірий дим. Верховне вже тобі дано батьківство, Христовим Духом, славним і святим. Ти чистий, щоб добрими плодами твоє земне життя повним було, щоб ароматом Божими ділами для всіх людей і пахло, і цвіло. Ти є збережений від світу злого, щоб, одійшовши по шляху земному, зміг з радістю зустрітися ти з Богом, достойно увійти до Його дому. Твій керівник тебе всюди проводить, скрізь перепони й тисяч перешкод, і погляд над тобою він не зводить, веде через велику кількість вод. Якщо спіткнувся, він підніме тебе, він біля тебе є, біля мене. Тільки поклич святе ім'я Христове, й пітьму яскраве світло віджене.
Коли лякаючи до тебе біди, підступлячи скорботи надійдуть, то ти, втішителю, про це повідай, і Божі руки страх цей відженуть. Не забувай, в тобі перебуває Христовий посланець, це Дух Святий. Тож хай подяки пісня не змовкає за дар оцей безцінно дорогий. Хай чується в земних всіх володіннях жертва освячених всіх вуст. Великий, славний Пан і Бог спасіння, Отець і Дух Святий, і Син Ісус.